Прочитати із книги Об'явлення, 5 розділ. Спочатку Іван описує: «Я бачив в правиці того, хто сидів на престолі, книгу, написану всередині і зовні, і запечатану сімома печатками». Отаке дивне видіння. Бачить сидячого на престолі, книга, якась цікава книга, а там печатки. І бачив я ангела потужного, який гучним голосом кликав: хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її? І не міг ніхто. Зверніть увагу. Ніхто не міг ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги або навіть зазирнути, хоч тільки побачити, не знайшлося жодного. І я плакав гірко. Так прийшло до серця Івана, він плакав гірко, що не знайшовся ні один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. І ось один з старців промовив до мене: не плач, Іван, не плач. Ось лев, що з племени Юдиного, корінь Давидів, він переміг. Хто це, браття і сестри? Що це за лев з племени Юдиного? Наш Ісус, про якого ми сьогодні згадуємо, про той подвиг Голгофи, який ми говоримо. Він переміг. Небо підтверджує перемогу Ісуса Христа. Те, що помирав, диявол думав, що йому вдалося перемогти. Ісус помер, але його смерть – це була перемога. Якби він зійшов з хреста, всі люди б загинули. Але Ісус помер, а потім переможно воскрес. І ось свідчення, Він переміг, Він переміг. І може розгорнути книгу і зламати сім печаток. Є той достойний, якому сьогодні співають хори, співають групи співаючі, які прославляють ім'я того переможця. Він переміг. І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений. Колись Іван на березі Іордану показав на Ісуса, каже, дивіться, це агнець, який бере на себе гріх всього світу. А тепер Іван бачить агнця як переможця, як переможця. Він має сім рогів, сім очей, це сім Божих духів, посланих на всю землю. І ось він підійшов, взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. І коли він взяв книгу, зауважте, давайте уважно послухаємо, що сталося, коли взяв книгу. 4 тварини і 24 старці попадали перед агнцем, і кожний мав гусла і мав золоті чаші.
Мав золоті чаші. Що це за чаші? І що там в тих чашах? Написано: повні пахощів. Чаші золоті, а в чаші повні пахощів. А вони, що це було? Молитви. А вони молитви святих. Я хотів би звернути увагу сьогодні на молитву. В знак вдячності нашому переможцю ми маємо творити молитви. Ісус чекає молитов. Можливо, ти думаєш порою, брате, моя молитва така простенька, така нескладна, я не вмію так гарно, грамотно помолитися. Хочу сказати, вона в золотій чаші у Господа, твоя молитва. І вона є приємними пахощами для Господа Ісуса, який переміг. Що Він хоче від нас? Колись Давид казав: Господи, а чим я тобі відплачу? Ти таку жертву приніс, ти так тяжко страждав за мене. Що я можу принести, Господи? І ось ми читаємо. Молитва є цінна перед Богом. Молитви наші є пахощами, приємними для Нього. Думаєте, ворог це не знає, що Ісусу подобаються наші молитви? Він знає. І ось його ціль сьогодні, що зробити. І я думаю, ви, як люди мудрі, ви спостерігаєте, що робиться сьогодні. Ворог забирає молитву. Забирає з наших уст, від наших сердець. І сьогодні ми дивимося, як мало молитви. Мало молитви. Коли йде сильна молитва, гаряча молитва, друзі, діє благодать Святого Духа. Господь діє, підтримує, благословляє. Здається, небо приймає в цьому участь. Не просто я тут на землі, а небо десь далеко. А небо стає близько. Коли ми входимо в благодать Господню, коли звершуємо молитви, ми відчуваємо, горить вогонь. Бог нам дав і учредив три жертівника, друзі, на яких мають звершуватися молитви і приноситися Богові жертва хвали. І, що цікаво, до Левит ми читаємо це місце, воно сьогодні торкається нас, 6 розділ, 5 і 6 текст. А огонь на жертівнику має горіти і не погаснути. Священники мають палити дрова щоранку. Рано була манна, яку треба було збирати. І дрова підкладувати на жертівник, щоб він горів, треба зранку, особливо зранку. І кластиме на ньому цілопалення, і палитиме на ньому лій мирних жертов. І шостий вірш каже, а огонь завжди нехай горить на жертівнику і не гасне. Які це жертівники Господь нам дав? Самий перший жертівник, хочу сказати, це твоя і моя особиста молитовна кімната.
Ворогу вдалося багатьох забрати цю молитву, щоб ти не йшов в ту кімнату, щоб один на один бути перед Господом. Євангелія Матвія, 6 розділ, Ісус, говорячи Нагорну проповідь, і Він нагадав про це. 6 розділ і 6 текст. Коли ти молишся, брате, сестро, коли ти молишся, зайди до своєї кімнати, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, як він воздасть? Явно. Наскільки сьогодні твоя і моя, я собі в першу чергу говорю, є та кімната актуальна? Як часто ти заходиш в ту кімнату? Раз в день, раз в тиждень. Можливо, тоді, коли вже біда, щось сталося в родині, щось з твоїм здоров'ям чи здоров'ям дітей, і ти тоді вже сна немає, і ти можеш в цій кімнаті бути і кричати: «Боже, поможи». Ти бачиш, лікарі відмовили, ти бачиш, що такий стан, ніхто не може допомогти, я в тупіку, Боже, поможи. Ви знаєте, Ісус чекає нас кожен день. Навіть якщо не сталося трагедії, не сталося горя, все добре, все благополучно, Він чекає твоєї жертви. Коли ти зайдеш і відкриєш своє серце перед Ним, і все скажеш, все скажеш. Ми не можемо навіть близькій людині, своєму другові все розказати. А Ісус є той, якому ми можемо довірити все. І на цьому жертівнику Господь хоче, щоб горів вогонь, горів вогонь. Коли спілкуєшся з людиною, зразу видно, чи він заходить в ту кімнату, чи він буває один на один з Богом, чи ні, чи ні. Ворог нас загружає роботою, справами з самого ранку, телефон, дуже багато дзвінків, дуже багато справ. І ми кажемо, ну нема часу, у нас нема часу. Чомусь поїсти часу вистачає. Часу на сон теж вистачає. А ось часу на молитву. Те, що є пахощами для Господа, для Ісуса Переможця, який Він чекає від нас, а в нас не вистачає часу. Я хотів би, щоб ми сьогодні просили: Боже, прости нас. Прости, що в цей останній час, коли треба усилювати молитви, дивлячись на героїв віри, на тих, хто пройшли через всі випробування, вони всі були мужі молитви. Даніїла згадуємо. Царський указ. 30 днів не молитися. Ну що ж це таке 30 днів? Але він прийшов, написано, знаючи про цей указ, вікна відкриті в сторону Єрусалима. І як і раніше, тричі на день Він взивав до Господа, не боявся. А там голодні льви, там пече, там та яма, куди тебе вкинуть, що ти робиш? Але він молився. Сьогодні нам не загрожують голодні леви. Сьогодні час свободи, і ти можеш молитися, але інші причини. Ворогу вдається. Не дайте себе обманути. Не даймо себе обманути. Нехай наша молитовна кімната і наш цей особистий наш жертівник, особливі стосунки з Богом мають поправитися. Другий жертівник, з який би нагадати я, це сімейний жертівник. Ми всі родом із сім'ї. У нас є сім'я. В молоді є тато, мама, чоловіка є дружина, є дітки. Як би я хотів сьогодні звернутися до всіх сімей, давайте поправимо наші сімейні жертівники. Як багато Дух Святий відкриває, що сьогодні по сім'ях є жертівники зруйновані, зруйновані. В когось вже пеплом засипані, вже давно жертви не приносились. Дорогі батьки, навчіть діток молитися і разом з ними моліться. Нехай в кожній сім'ї чоловік, як голова сім'ї, як священник, бере книгу Біблію, відкриває, разом читати і разом молитися. Скажіть, якщо батьки не моляться, чи будуть діти молитися? Чи вони зможуть молитися? Так хочеться, щоб сьогодні в кожній сім'ї, яка є домашня церква, ці жертівники дійсно були приємні для Господа. І ці пахощі приємні неслися з кожної сім'ї, де тато, мама, дітки в любові, в мирі, в злагоді сьогодні моляться, співають пісні, приносять Богові хвалу. О, як приємно Ісусові! На подвиг своєї душі Він буде дивитися з задоволенням. І з тої сім'ї приймає, і з тої сім'ї несеться гаряча молитва, приємні пахощі для Ісуса, для того, хто звершив велику перемогу, який спас нас, дітей наших. Ми маємо пам'ятати про це, друзі. І так би хотілося сьогодні помолитися за кожного батька, за кожну матір, за всіх дітей. Чомусь підростають дітки, так сталося, народжені в віруючих сім'ях, ходили до недільної школи, і закінчується підростковий вік, приходить, закінчується дитинство, і вже в церкві немає. І каже тато, ну не хочуть ходити, не хочуть. Як би хотілося сьогодні плакати разом з тими, хто плаче за своїх дітей, які перестали ходити в зібрання. Коли молитва гаряча постійно, коли є цей сімейний жертівник, дітки привикають з дитинства любити Господа, і вони не відійдуть від Нього. Якщо вони Його зрозуміють, вони не відійдуть. Якщо молода людина, і вже з тебе під вінець ставати, а вона не може навіть помолитися. Просить, напишіть мені молитву, а як помолитися?
Ворогу вдалося обманути і забрати молитву. Я сьогодні хочу плакати разом з вами. Боже, поможи нам, прости нас і дай нам більше уваги вділяти молитвам. Це пахощі, які приємні для Тебе. Це благословіння, воно починається з колін, починається з нашої домашньої молитви. І наші діти кажуть, вони нічого не розуміють, але коли ми їх беремо, коли ми разом молимося з ними, коли читається Боже Слово, благословіння приходить на них. Як приємно, коли підходиш можливо, до тієї хати і чуєш, а звідти пісня. Свідчення на похороні одному вчителька говорила, каже, ви знаєте, я приходила в цей дім не для того, щоб зауваження робити батькам за їх поведінку дітей. Дітки дуже гарно поводились. Але, каже, коли я приходила тако ввечері, каже, після своїх, каже, всіх турбот, і, каже, я ставала під тим вікном. Можливо, хтось і звертав увагу, це село було, каже. Але я любувалася тими піснями, які співали. Сім'я багатодітна. Лунають пісні, вони співають разом, а потім вони моляться. Я до кінця не розуміла молитви, але в мене з очей текли сльози. Це говорила вчителька, яка вчила цих дітей в школі сільській, і вона каже, як було приємно. А як приємно Богові, як приємно Ісусові, переможцеві, які приємні пахощі, коли в сім'ї славиться Господь. Брате дорогий, священнику домашній, сестро дорога, яка маєш теж бути возжигателями курінь в своєму домі, щоб були ці молитви. Чомусь так молився, і Господь мені поклав на серце говорити, що це зараз є великий цьому недостаток. Дуже мало молитви, дуже мало молитви. І останній, третій жертівник – це наш церковний жертівник. Коли ми молимося разом, коли молимося в церкві. Як прикро дивитися, коли йде молитва, багато людей просто розглядають, щось дивляться, очі відкриті, і так по сторонам, і не моляться, і не моляться. Якщо двоє або троє погодяться, Ісус сказав, двоє або троє, може церква невеличка, може всього там декілька членів. Іванка свідкувала про одне село на Ровенщині, 3 члени. Двоє чи троє. Але якщо вони разом погодяться і будуть молитися, до вподоби Господу молитва. Чи 100 чоловік, чи 500, чи 1000, але разом домовилися, чи подяку принести, чи прохання, завжди є прохання, море записочок. І коли ми молимося, ви знаєте, небо не мовчить. Прихиляється небо до молитви церкви. Петро ув'язнений, 16 воїнів стереже, ніч, глибока ніч. І коли ми читаємо це місце, а церква.
Що робила церква в той час? Написано, ревно молилася Господу. На тому жертівнику Першоапостольської церкви горів вогонь, горів вогонь. Вони постійно збиралися для молитви, для спілкування. В них була гаряча молитва. Чи може ворог устояти? Чи є перешкода навіть 16 воїнів і ті залізні ланцюги? Ні, ні. Вони попадали. І Петро виходить звільнений. Чимало сьогодні тих людей, які потребують звільнення. Хто за них стане в проломі? Хто за них буде молитися? Церква дорога. Як би хотілося, щоб ми не нарікали на людей, які постійно пишуть записки, скільки вже буде писати, скільки буде просити. Її болить. Вона просить, вона пише. А ми маємо підтримати. А ми маємо взяти на руки молитви. Написано, носіть тягарі один одного. Таким чином ви виконаєте закон Христів. Нести тягар, розділити це горе. В першу чергу щиро помолитися, підтримати в молитві. Молитва робить чудеса. Молитва має дуже велику силу. Сьогодні багато з нас можуть свідчити, що зробила молитва в житті нашому. Я можу про себе особисто говорити і згадувати, скільки разів я бачив явно, коли Бог по молитві, Він спасав, Він допомагав, і життя беріг, і в сім'ї моїй я свідок. Я знаю, кожен з вас може це сказати. Молитва має досить велику чудодійну силу. І ворог не хоче, щоб ти молився. Не сам один на один, не в сім'ї і в церкві. Він не хоче, щоб ти молився, щоб Ісусові не було тих пахощів. Але сьогодні роздумуйте над цим, що зробив для мене Ісус. Він переміг, Він мене спас, Він помилував. Він записав моє ім'я в книгу життя. Якщо навіть я проходжу труднощі сьогодні і скорботи, я знаю, Він не залишає мене. Казав, через води підеш, не потоплять. Підеш через вогонь, він не попалить. Чому? А я буду з тобою. Той, хто переміг, він сьогодні з нами постійно. Алілуя, слава Ісусу Христу! Як не молитись до такого Господа, як не дякувати, коли все добре, коли благополучно. Друже, нехай не мовчить, не мовчать твої уста. Воздай Богу славу. А ми порою все добре, а що я буду молитися? А на що мені Бог? У мене все добре, все нормально, в сім'ї, благополуччя. Відкрий уста, каже Господь, а я їх наповню. Хвалою наповню, бо в тебе все добре. Рядом подивись, скільки горя і біди, скільки людей страждає. А якщо ти в благополуччі, прослав Господа. Якщо йдеш дорогою випробувань, Згадай, що Бог відкриває джерела. Ти йдеш там, де сльози, горе, але і в той момент, якби не Господь, ти не переніс би. Ми б самі не перенесли того, що ми сьогодні можемо переносити. Бог відкриває джерела, які підкріпляють твою і мою душу. Він достойний, щоб ми постійно тримали молитовний зв'язок. І Бог каже, ти тільки поклич до мене. Поклич, я слухаю, я хочу чути твій голос. Наречена моя, голубко моя, дай мені почути голос твій. Кому вдалося закрити твої уста і той голос, він не лунає сьогодні для Господа, а він хоче чути вдячність, прохання. Він готовий слухати. Поклич до мене, а я тобі відповім. Нехай Господь допоможе. Просіть, і буде вам дано. Давайте піднімемося. Перед нами зараз молитва. Молитва на третьому жертівнику. Це молитва церкви. Я дякую всім молитвенникам, які щоденно приходять.